Тато знайомий телефонує, каже: дякуємо за їдальню, да, дякуємо владі, все класно, супер. Бо йшла дитина, говорить, я сьогодні харчувався в ресторані. У нашій школі було зроблено ремонт їдальні. Окрім обідньої зали, було повністю замінено технологічне обладнання, де наші працівники готують страви для наших учнів. Початкова школа у нас харчується безкоштовно, пільгові категорії також безкоштовно.
Всі наші працівники, вони працюють, щоб діткам було смачно, корисно. Застосовуються рекомендації нашого Клопотенка, який розробляє для нас. На жаль, ще його збірник не затверджений, але ми вже відповідно внідряємо цю всю <laughs> практику в своє харчування.
Ми всі чекаємо, що розпочнеться навчальний рік, і ми будемо в нормальних сучасних умовах надавати послугу із харчування. Велике дякую депутатському корпусу за те, що вони підтримують програму, через яку ми фінансуємо галузь нашу освіти, і в тому числі фінансуємо харчування дітей. Робимо все для того, щоб діти мали все-таки дитинство, росли в нормальних умовах, отримали нормальне харчування і росли справжніми патріотами.